Так, є в продажі отакий от янмарчик ер ес двадцять чотири на двадцять чотири кінських сили. В дуже гарному збереженому стані. Зверніть увагу по резині, передній резині взагалі нема ніяких зауважень. Так само по задній. Взагалі все так гарненько виглядає. Все сухеньке. Отака от навісочка, циліндрик. По фрезі, по ножиках зауважень немає. Отака от один і чотири метра. Давайте зробимо йому запуск. Бачите, як гарненько працює. О, бачите, і фреза вже крутиться. Уже все як має бути. Піднялася. О, дивіться. Опустилася. І отак от уже фрезерує. Це на первій швидкості. Давайте включимо третю, щоб цікавіше було. Отак от лупить тихенько. Хоч одна фреза так тихо працює. Друзі, кого цікавить такий малючок на двадцять чотири кінських сили в дуже гарному збереженому стані, пишіть, телефонуйте, доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, а ми вам привезли. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист. До зустрічі!